Програму «Велнес» у сучасній школі створили учасники творчої майстерні вчителів біології. Педагоги працювали в Івано-Франківську, там півроку опрацьовували різні матеріали, створювали методики, узагальнювали результати. Все для того, щоб наші школярі добре себе почували.
На базі обласного інституту післядипломної педагогічної освіти було створено кілька авторських творчих майстерень вчителів області. Одна із них за участю викладачів біології. Там зібралися кращі творчі педагоги. Під час такої роботи відбулося узагальнення і розповсюдження передового педагогічного досвіду.
Сербенюк Галина Іванівна, вчитель біології загальноосвітньої школи перших до третіх ступенів номер три. І сьогодні, як результат своєї праці, своєї роботи, вона буде демонструвати вчителям міста звіт про свою, про, про свою роботу. Вони там розробили програму, на основі якої можна організовувати на базі шкіл екологічні організації. І там зібрані вся документація, всі рекомендації по створенню таких організацій в наших закладах міста.
Учасником такого заходу і представником творчої майстерні вчителів біології в області була педагог Галина Сербенюк. Її педагогічний стаж майже двадцять п'ять років. Проте це не заважає, навпаки, стимулює пізнавати щось нове, досягати певних вершин і результатами ділитися з колегами, школярами та навіть батьками, розповідає Галина Сербенюк. Один із таких методів – майстер-клас.
Півроку з червня по лютий цього року я мала можливість бути учасником авторської творчої групи вчителів біології у місті Івано-Франківську. За період перебування у цій творчій групі ми розробили ну, дуже багато різних методичних, методичних вказівок, різних буклетів. І, зокрема, ми створили спільний продукт усієї групи – це програма «Велнес» у сучасній школі.
Велнес – це добре самопочуття кожної дитини, це гарний настрій, комфортне навантаження, навіть колір чи дотик, сміх та гарні враження учнів на уроках та поза ними, розповідає пані Галина.
Власне, я хочу сьогодні представити цю програму у вигляді проєкту «Велнес» у сучасній школі і запропонувати вчителям всіх шкіл використати їх у літніх оздоровчих таборах, тому що там є дуже багато різних і, рекоменда... і методичних рекомендацій, і прекрасних розроблених тренінгів, уже готових ігор, які вчителі зможуть, вчителі і виховники зможуть, зможуть використати ну, під час дітей оздоровлення у літніх таборах.
Перш за все необхідно визначити, що таке комфортне самопочуття для кожної дитини, що таке здоровий спосіб життя. Тому для того чи іншого учня, ймовірно, доведеться використовувати різні тренінги, зазначає Галина Сербенюк. Тому створені самоопитувальники. До слова, не стоятимуть осторонь і батьки. Для них педагоги розробили цікаві тренінги, а для вчителів – виховні години і заходи, які зможуть бути використані у літніх таборах.